Доброго дня після неспокійної ночі. Зараз ми на площадці нашого підприємства показуємо вам свою продукцію, бункера, бомбосховища, укриття. На даному випадку ми бачимо виготовлення шести погребів, от, які можуть використовуватися і як укриття. Приблизна товщина стінки 150 мм, товщина перекриття 200 мм. Якщо брати самий оптимальний варіант для захисту, то це наземне модульне невелике приміщення розміром 3 на 2,5 мм. Зараз ми можемо показати його всередині в процесі виготовлення. Це дана конструкція розміром 3 на 2,5 метри. Внутрішня висота чиста 2 метри, можливе двойне армування. Товщина перекриття приблизно 200 мм. Воно від прямого попадання аж ніяк не захистить, але від дрібних осколків вполне захистить і можна просто спати спокійно. Можемо заглянути всередину, вони якраз в процесі виготовлення дана конструкція. Значить, перекриття заливається монолітно, виготовлено з двох частин: нижнього стакана, верхнього стакана. От, вартість орієнтовна такої конструкції вам обійдеться разом з дверима 110-115 тисяч гривень. Це вже з монтажем на місці. Тобто за 110-115 тисяч гривень ви зможете спокійно спати і не боятися ніяких осколків. Дуже дякую за увагу. Бажаю спокійних вечорів.